Так, прилад хімічної розвідки, лот номер десять. Ось підписаний лот номер десять, ось стан зовні. Показую зі всіх сторін. Ось так виглядає. Гарний темно-зелений колір. Так, рік написаний тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Показую, що всередині в комплекті. Так. Так, у нас в комплекті насос. Ось тут. Його рідний, оригінальний. Це професійний розширена версія, повністю металевий, без, без пластику, як бачите. Більш якісне виконання. Так, ось з цієї сторони це метал все. Зараз продемонструю. Ось такий насос. Ось так. В суперовому стані. Встановлюю його назад. Далі десять штук ампул нових в ідеалі, в рідній упаковці. Так, вони не були на морозі, не замерзали, від цього не тріскали. Не мають сколів, немає тріщин і немає розбитих ампул. Кожна ампула нова в ідеалі і не було в використанні, не використана. десять ідеальних ампул. Так, далі. Корпус для розігрівання ампул хімічними грілками. От, голка для проколювання ампул піропатронів. Латунні чотири гільзи, ну і відкручується. Ось ця. Це з карболіту, бакеліту. Це чорного зроблено. Далі фільтр для диму. Оригінальний, новий, одна штука. Далі ковпак. Ось такий приладу. Так. Так, і оця приспособа для е, насосу. Більш якісного виконання, вона повністю з металу, без пластику, бо вже ті, які після розвалу ес ес ер робили, робили з пластику. А ця ще металева, бачите, з металу. Все зроблено дуже якісно.
Отут насічки такі для зручності відкручування. Все метал, скляний циліндр, прокладка гумова тут і тут. Прозорий, з прозоро, ідеально прозоро скла циліндр. От, ідеально справна робоча штука. Ставимо. Так, все показав. І стан корпусу ще всередині покажу. Ось. Це широка розширена версія. Сюди можна багато що помістити. Розміром цей корпус двадцять чотири з половиною, ну двадцять п'ять сантиметрів, рахуйте, двадцять п'ять. Це ширший, професійна версія. Так, це у нас лот номер десять. Є, все, лот номер десять.